Формально це місто має лише 80-літню історію. Та попри історичний вік, Борислав зажив слави як унікальне місто. Він розташований біля підніжжя Карпат, одне з найбагатших в Україні родовищ нафти, газу та озокеритів. Тут завжди шанували працю та землю, котра дарувала її мешканцям роботу та благополуччя. Місто, оспіване великим каменярем Іваном Франком, сьогодні святкує свій день народження і, безперечно, приймає поздоровлення.
Хотілося б від всієї душі привітати бориславчан, східничан із цим святом, побажати всього найкращого, щоб у сім'ях була злагода, щоб всі були здорові, Божого благословіння, ангельської охорони і щоб Матір Божа завжди покривала нас всіх своїм покровом. Щастя, здоров'я, слава Україні!
А яке ж свято без подарунків? Напередодні Дня міста, завдяки Львівській організації Радикальної партії Олега Ляшка, звучала українська пісня. Перший західний телеканал провів з Борислава прямий ефір авторської передачі «Караоке на селі». Попри чудовий настрій, який подарувала бориславчанам Радикальна партія разом з телевізійниками, не обійшлося і без сюрпризів. Спеціальним запрошеним гостем на дійство стала народна артистка України Лілія Сандулесу. А коли настрій гарний, то чому б не прийняти ще одне поздоровлення?
Шановні дорогі мешканці міста Борислава, від Львівської обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка, від постійної комісії з питань культури, туризму, історико-культурної спадщини прийміть найщиріші вітання з нагоди уродин вашого міста. І нехай Господь Бог благословить вас, ваші сім'ї на мир, на любов та на повний матеріальний достаток. Слава місту Бориславу, слава Україні!
Древній і сучасний Борислав може пишатися тим, що в ньому народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей, які змінюють його обличчя. Він стає з кожним роком все кращим та привабливішим. Борислав вміє працювати та приймати гостей. З днем народження, Бориславе!